Мама, почитай, пожалуйста.
Як Фіндус загубився. Дідуньо Петсон сидів із котом Фіндусом на колінах у кухні на канапі і розгадував кросворд. «Розкажи про те, як я зник», – попросив Фіндус. «Ти не зник, а ось сидиш тут», – відповів Петсон. «Так, але коли я був малий». «Он як, але ж ти вже все знаєш. Я розповідав про це безліч разів». «Усе одно розкажи». «Що ж, розкажу», – погодився Петсон, відкладаючи кросворд убік. «Згадаємо всю історію чи лише те, як ти зник?» «Усю», – відповів кіт і задоволено вмостився зручніше. «Усю то усю», – сказав дідуньо. Ось як воно було. Жив собі дідуньо, і звали його Петсон. Він мешкав у своєму невеличкому будиночку на хуторі й мав чи не все, чого можна прагнути душа старенького чоловіка. Єдина прикрість була в тому, що інколи він почувався самотнім. Правда, мав Петсон кілька сусідів, із якими міг перемовлятися, коли виникала потреба. Але ж у тих сусідів було повно своїх клопотів. А ще Петсон мав курей, зовсім небагатечко, проте вони були вкрай нерозторопні. Коли він збирався з ними поговорити, ті зненацька кидалися бігти, бо котрась із них знаходила черв'яка або що. Так ніколи не виходило якоїсь поважної розмови. А як западала темрява і кури вкладалися спати, в тому невеликому будиночку ставало дуже порожньо й тихо. Здавалось, нічого цікавого там бути й не могло. Одного дня навідалась до нього сусідка Беда Андерсон, щоб хвильку другу погомоніти. Вона принесла булочки, і Петсон частував її кавою у садовій альтанці. Однак говорив він зовсім мало. Беда Андерсон збагнула, що йому невесело. «Тобі потрібна дружина, яка тебе трішки підбадьорюватиме», – сказала вона. «Ні», – заперечив Петсон, – «це б то мені давно треба було б її мати. Тепер я застарий і звик уже сам собі давати раду. З жінкою надто багато клопоту. Ні, мені не потрібен ніхто».
Та ж у тебе навіть кота нема. А немає, промимрив Петсон і довго про щось думав. Кіт усе таки не дуже вибагливий. Може б, я його й завів. Наступного тижня Беда Андерсон прийшла знов, тепер уже з якоюсь картонною коробкою. Ось тобі невеличке товариство, сказала вона і подала Петсонові коробку. Що це? Спитав дідуню і прочитав на коробці напис. Фіндус зелений горошок. І той зелений горошок пищав. Дідуня відкрив коробку, а там на клапті тканини в зелену смужку стояло кошеня. Воно дивилося Петсонові просто у вічі й пищало. Привіт, Фіндус зелений горошок, мовив Петсон. І його охопило таке відчуття, як тоді, коли він літнім ранком підіймав угору штори і тепле сонячне проміння плюхало в кімнату. Мене звати Петсон, а це моя кухня. Віднині ти тут житимеш, якщо захочеш. Може, дати кави? Він не п'є кави, сказала Беда Андерсон. Він любить молоко і, напевно, щось їстиме. Ще щось? Розгублено повторив Петсон, не зводячи з кота зацікавленого погляду. Він підняв його і посадив собі на долоню, тоді торкнувся до його пухнастої шерсті, а Фіндус обхопив кігтиками палець і вкусив за нього. Йой, йой, він кусається, усміхнувся Петсон, не забираючи пальці, а тоді занепокоєно глянув на бабусю Андерсон. А він не скучатиме за своєю мамою? Хіба що кілька днів, а тоді забуде. Тобі доведеться піклуватись про нього і стати йому новою мамою. Мамою? Розгублено мовив Петсон і щасливими очима подивився на кусюче кошеня. Ой! Тепер настали для Петсона набагато легші дні. Будинок уже не був порожній. Фіндусові доводилося сидіти на кухні, коли дідуньо замикав його і йшов на двір рубати дрова чи поратися в саду. Либонь, трохи він може побути й сам. Коти самі собі дають раду, це ж відомо. Але, мабуть, треба сходити в хату і випити чашку кави. Ніколи він не пив так багато кави, як тоді.
Так у Петсона з'явився співрозмовник, із яким можна було поговорити. І він не кидався зненацька бігти і кудахкати, як дехто раніше. Петсон міг розказувати про те, про що досі ніколи не розказував. Він розповідав про своє дитинство, про свої життєві дороги, про те, як росла картопля, а тож про все, що спадало на думку. Його охоплював жаль, що Фіндус не міг нічого промовити, а тільки пищав. Петсон думав, якщо я так багато говорю, то, може, і він навчиться. Щовечора він читав котові казки. Ну, мабуть, казок було не дуже багато. Хіба що траплялась в газеті якась стаття про новий комбайн, чи оповідання в тижневику про закохану медсестру, чи якийсь абзац про зубчасті колеса або підйоми у книжці винаходів, яку Петсон мав. Проте Фіндус сидів мовчки в дідуні на колінях, слухав і роздивлявся малюнки, якщо вони там були. І ось одного дня, коли вони сиділи розглядали довкола світу, Фіндус став посеред газети і довго дивився на зображення клоуна у здоровенних смугастих штанях. «Мені хотілося б мати такі штани», – сказав Фіндус. Петсон витріщився на нього. Це були перші слова, які промовив кіт. «Тоді ти їх матимеш», – відповів дідуньо. «Я зараз же пошию тобі пару штанів». Він щасливо усміхався, коли ставив на стіл швацьку машинку. Он який кіт йому дістався. Минали дні, збігали тижні, Фіндус підріс. І вже майже завжди сам бігав довкола. Коли ж вони лаштувалися йти трохи далі, скажімо, до столярні, кіт сідав Петсонові на плече. Він хотів бути з ним усюди. Рот у Фіндуса не закривався. Тихий, порожній будинок наповнився гомоном і біганиною. Щоразу Петсон прокидався від того, що Фіндус стрибав у нього на животі або натискав на його ніс, або згинав йому великого пальця. Таких ранків, коли дідуневі найдужче хотілося натягнути ковдру на голову і зникнути, більше не було. Навіть думка про те, щоб знову жити самотою, навівала на нього сум, тож він хучі відганяв її від себе. Та й навіщо було думати про те, якщо він бачив маленького котика у здоровенних штанях, що гарцював на його животі й кричав: «Петсоне, прокидайся, нумо гратися».
Але одного ранку Петсон прокинувся і зрозумів, щось не так. Він одразу ж упізнав ту давню тишу, яка панувала тут, коли не було кота, що підстрибнув і будив його. Петсон прокинувся і зіскочив із ліжка. «Фіндусе, де ти?» – зарепетував він і заходився шукати. Під ковдрою, під подушкою, під ліжком, у черевиках, у коридорі, в кухні. «Фіндусе, ти тут?» Петсон шукав і не переставав кричати. Босоніж він побіг у столярню, у дровітню і в курник. Він так смикнув двері, що кури, куткудахкаючи, полізли з пантин та сідал. «Ви бачили Фіндуса?» – засопів він. «На поміч! Злодій! Іде злодій! Де Фіндус? Петсон без штанів!» – кудахкали всі заразом кури. «Циньте!» – гримкнув Петсон. Кури замовкли. Фіндус зник. Він був тут? Та, охо-хо, мабуть, не сьогодні, кудахкала Прілан. Невже це ти, той, хто щодня вибирає у нас яйця? Петсон пішов, нічого не відповівши. Ці кури ніколи в світі не знали, що де ставалося. А сам він не знав, що якраз тієї миті, всього за 10 метрів ізвідси, сидів переляканий до смерті малий котик. Поки Петсон спав, Фіндус подався досліджувати будинок. В одному кутку під драбиною, що вела на горище, він знайшов у стіні дірку і шмигнув у неї. Кіт аніскілечки не боявся темряви, його просто розбирала цікавість. Там було не дуже видно, але очі швидко звикли. Де-не-де крізь шпарину цідився слабенький сонячний промінь. І того вистачало, аби він міг бачити. То був світ мишей і дрібної комашні. Тут вони мешкали, збираючи все, що загубив Петсон. Тут було повно хтозна колишньої дерев'яної порохні, тирси і павутиння. Фіндус пробирався між стінами, попід підлогою, крізь вузькі проходи. Часом його лапи ступали на дошки, а часом на прохолодну сиру землю. За рогом стало світліше, і його тут же сліпило сонячне проміння, що прорвалося крізь підмурок. Він вийшов у високу траву за будинком. У кропиві лежала купа сміття та іржаве залізяччя.
Фіндус не знав, де опинився, бо ніколи досі тут не був. Потім він почув, як хтось зашарудів і захрюкав, хтось великий стояв у нього за спиною. Фіндус обернувся і побачив здоровенну ворсисту грудомаху, що сунула просто на нього. Кожна Фіндуса волосина стала дибки від жаху, мов сталева пружина. Він стрибнув на купу сміття і упав у якийсь старий ящик. Крізь дірку в сучку Фіндус побачив страшезного звіра. Той звір був круглий, сірий із чорно-білими смугами на голові. Звір ішов, нюшив траву і без угаву хрюкав, мов би говорив сам із собою. Очевидно, він шукає кошеня, щоб його з'їсти, подумав Фіндус із усіх сил, принишк, сподіваючись, що звір його не помітить. Так ось Фіндус почув Петсонів крик. Виходить, він неподалік будинку. Але як йому повідомити дідунові, щоб шукав тут? Він боявся відгукнутися, бо тоді звір, чого доброго, його побачить. Збігали хвилини, а сіра ворсиста грудомаха лишалася стояти перед ящиком. Фіндус заплакав. Хтось там невтішно плаче, почувся чиїсь голос. Напевно, то засмучений кіт, додав інший голос. У ящику товклися дві маленькі тваринки, такі, як ті, що жили в будинку. Фіндусові траплялося їх бачити. Вони могли з'являтися де завгодно, тож він не дуже здивувався, що вони зненацька опинилися в його ящику. Я боюся звідси вийти, запхинькав Фіндус. Там стоїть здоровецький жахливий звір, що збирається мене з'їсти. Петсон ніколи не прийде сюди мене шукати. Маленькі тваринки, відпихаючи одна одну, зазирали у дірку в сучку. Ой-ой-ой, який він страшний! Мабуть, він прийшов усіх нас поїсти. Залишайся, мабуть, тут. Я не хочу, пропищав Фіндус. Я хочу додому, до Петсона. Ні, ти можеш тут жити, тут добре, не журися, я розповідатиму тобі казки, сказала тваринка.
А я щось іще краще, додала друга, і вони навперебій заходилися розповідати. Жив собі один мишустик, що був дуже добрий і веселий, а ще великий і сильний, і розумний, і красивий, либонь, він був найкращий в світі. Он як, звали його Плюх. Ні, його звали Щух. У казці розповідалося про те, як один мишустик знайшов у ящику кота, але більше в ній розповідалося про те, який тямущий був той мишустик, і майже не згадувалося про бідолашного кота. Скоро Фіндуса втомило їхнє вихваляння. Я не хочу слухати ваших нудних казок. Я хочу, щоб прийшов Петсон, запхинькав він. Може, гайнете й покличте його? Навряд чи це вдасться. Він же не розуміє нашої мови. Він нас навіть не бачить. Ну, і він трохи не сповна розуму, але, може, ми йому якось натякнемо? Не журися, ми все влаштуємо. Ми все влаштуємо. І вони зникли. Фіндусові одразу ж полегшало. Вони такі тямущі, що, напевно, придумають, як привести сюди Петсона, подумав котик. Він сидів біля дірки в сучку, не зводив очей зі звіра і чекав, поки прийде дідуня. Петсон ще раз перевернув усе в будинку догори дригом. Тепер він справді занепокоївся. Треба ще обійти будинок і прочесати сад до самої дороги. Коли він збирався вдягнутися, щоб вийти на двір, то не знайшов ані шкарпеток, ані черевиків. Так завжди. Гвинти, пера, інструменти, геть усе зникало, хоч він майже точно знав, де їх клав. А згодом знаходив їх у іншому місці, начебто в будинку жив хтось іще, хто брав його речі. Звичайно, йому подобалось думати, що в будинку, мабуть, завівся домовичок. Тоді він почувався не таким самотнім. Але тепер йому не потрібен жоден домовичок, бо в нього є Фіндус. Може, це він вигадав якусь нову гру, скажімо, котячі хованки, чи як обдурити дідуня. Даремно Петсон довгенько чухав голову і смикав себе за бороду. Черевики й шкарпетки зникли так само, як і Фіндус.
Він узув чоботи і пішов на двір шукати довкола будинку. Ова! Он же його черевики, вони стояли за будинком, ніби збиралися тупцяти в сад. А потім Петсон побачив свої шкарпетки, що лежали, простягнувшись на землі, мов би підказували звернути до столярні. Петсон подався далі, а там у траві лежали його підтяжки і вказували на задній фасад столярні. Там на сталевому дроті, що стирчав із мотлоху за будівлею, висіла колотівка і стояв борсук. Старий борсук. Інколи в сутінках він мав звичку нюшити довкола. Побачивши його вперше, Петсон поставився до нього з осторогою, оскільки чув розповіді про борсуків, які нападають, коли самі чогось бояться. Але цей начебто довіряв людям, бо весь час вибігав на дорогу, як хто йшов. «Привіт, борсуче», – мовив Петсон. Борсук звів очі вгору і побачив дідуня. Тут же перевальцем почапав геть і зник у траві на пагорбі. «Фіндусе», – покликав Петсон, – «ти тут?» «Так, я тут», – долунало від купи мотлоху. А там, у старому, відсирілому ящику з ржавим брухтом та сухим листям, стояв його любесенький Фіндус і радісно підстрибував. Петсон підняв його, і котик міцно вчепився йому в передпліччя. «О, Петсоне», – пропищав він, – «ти врятував мене від страшного звіра. Забери мене додому, я не хочу тут сидіти, тут небезпечно для життя». «Та ні», – відповів Петсон, – «то блукав старий барсук. Він не їсть котів. Якщо ти його не дуже розсердиш, то він тебе не зачепить. Тож тут немає нічого страшного. Краще познаходь усі лазівки, щоб знати, де ховатися, якщо прибіжить лис чи який-небудь пришелепкуватий собака. Ану ж, погасай тут трішки, а я посиджу та й почекаю». Фіндус, здається, завмер від жаху. Він щосили схопив Петсон за великий палець, але дідуньо випручався і опустив кота в ржаву бочку. «Тут нема чого боятися», – сказав він, – «я сидітиму поруч». Фіндус несміливо роззирнувся навсібіч, потім перестрибнув через стару пилку і заскочив на ржавий велосипед, а тоді, вже наважившись зіскочити на землю, Він лазив і там, і сям, усе роздивлявся і вряди-годи висовувався ізвідкись голову й кричав: "Агов, Петсоне!" Дідуньо сидів, аж поки сонце підбило понад верхівками дерев, і чекав, коли кіт вивчить кожен закуток за столярнею і довгий відтинок дороги в бік пагорба. Потім він почимчикував снідати. Петсон спитав про черевики й шкарпетки, які вказували дорогу. "Ні, це не я їх там поклав, – відповів Фіндус. "Мені допомогли мишустики. Це мої друзі. Вони теж тут живуть". "Он як?" – трохи здивовано промовив дідуньо. "Коли ти так кажеш, то так воно, мабуть, і є. Тоді я, напевно, більше ніколи не відчуватиму самотності, якщо я маю сусідів і курей, і мишустиків, і того малого котика, ну а тоді, еге ж, тоді вони жили довго й щасливо", закінчив Петсон свою розповідь. Фіндус лежав на Петсоновому животі і задоволено всміхався. "Той малий котик – це я, – мовив він. "А вже ж ти, – сказав дідуня. "Яке щастя, що я тебе знайшов, перш ніж ти потрапив борсукові на зуби". "Ха, він не страшний, – мовив Фіндус. "Тепер ми друзі, він добрий. Ти, звісно, можеш дружити з усіма". "Ага, – сказав кіт і задумався. "Але в кожнім разі найкращий мій друг ти". "Гм, – сказав дідуньо і усміхнувся. "Так воно і є".